Е, Стосовно поклейки ле- е, стрічки, у нас стрічка е, відрізняється. Цю, яку ми клеїмо на стики гіпсокартонів, це Семін Кнауф, вона не йде перфорована, як ви замітили. І є друга стрічка, яку ми стараємось е, клеїти на кути, е, де примикання у нас іде різних матеріалів. Різний матеріал — це гіпсокартон і штукатурка, наприклад, або навпаки, або там е, перев'язуємо якісь е, кирпічні з, з, з бетонними, наприклад, стінами, або, наприклад, е, потолки різні. Коротше, ці всі е, примикання, ці кути ми стараємось проклеювати е, американкою. Вона в народі називається американка. Чого американка? Того, що е, Made in U S A. Е, цю, цю ленту як ми клеїмо? У нас вже заздалегідь ми ці кути позабивали уніфлотом, але у нас залишились бортики. Ми беремо е, терку, беремо е, крупний номер, там сто двадцятий, сотий, наприклад, е, можна сто п'ятдесяту наждачку сюди. І е, попередньо збиваємо ці напливи, щухаємо. Це швидко робиться. Е, Для чого ми це робимо? Щоб е, наша стрічка, вона е, прилягала дуже щільно до поверхні, не було ребристості. Із-за того, що вона грубенька трохи, і з- мале, е, маленька якась там е, піщинка або нерівність, вона дає рельєф і вона е, з- здувається. Якісь бульки, там шмульки, я не знаю. Е, В цьому моменті ми заш- затерли. І ще я не знаю, хтось бачив, хтось не бачив. У нас є такий обичний валік. М, Хтось користується ними, хтось просто даже навіть про них не знає. Вони такі кутні, е, ну, углові. Е, Ми беремо, вставляємо вудочку, беремо, клеїмо на звичайний босик стандарт, так як я казав уже в попередніх відео. Промазуємо цей кут, дуже хорошо промазуємо, не жаліємо цей босик, не жаліємо цей матеріал. Інокентійович, а ти зможеш мене про- провести потім, щоб я до кінця протягнув?
Да-да, сейчас на паузу поставлю.
Добре. О, у нас є земляки, е, майстри на всі руки, які вообще раді, раді допомогти.
О!
Поїхали. Поїхали, поїхали.
Все. Так, ми тут мажемо так уверенно із-за того, що ми тут вже протерли, пройшли е, шліфовкою нашою, нашою наждачкою. Після чого, після чого ми беремо цю американку і ще е, підрізаємо кут. Для чого ми робимо це е, спочатку? Із-за того, що потім у нас е, зустрічаються три стрічки. Це ця, ця і може бути ще й навіть ця. І коли вони наслаються друг на друга, то виходить великий слой. Це нам не потрібно. Ми її підрізаємо під сорок п'ять, всі ці куточки. І вставляємо в кут. Прижимаємо. Земляки нам в помощь. Опять. Хочу, хочу сказати, що саме, наверное, велике е, благословіння для всіх — це коли е, працюєш на одному об'єкті з хорошими людьми, які завжди допомагають, веселі, діляться опитом своїм і, і обідом. Чи обідом не діляться?
Якщо є, то ні. Бог казав і кришечкою ділитись.
Так, підрізаємо, підрізаємо. Є. Прижали і проходимо ще повторно для того, щоб змочити добре і напітати нашу стрічку цим восиком. Чим вона більше пропітана вологою цим клеєм, тим вона м'якше і тим вона більше армує нашу, наш куточок.
Ну, впало.
Бо буває такі моменти, ми теж е, стикалися з цією проблемою, коли е, наша стрічка вона відставала із-за того, що не хватало вологи, не хватало клея, чи було пересушено дуже приміщення.
Але зараз ми до цього підходимо більше так професійно, із-за того, що ці маленькі, хоч і не великі об'єми і затратні процеси, але вони потім і грають велику роль в дальнішому. Так, в куточок. Це все, що в нас залишилось, лішачок. Лішачок цей ми знімаємо. Шпатель сто п'ятдесят ми проходимо від стелі, від стіни, забираємо лишній клей і прижимаємо легенько цей куточок. Цю американку е, можна не боятись давити в кут, того що шпателем її прорізати там в кутку е, майже ну, неможливо, тут треба дуже сильно постаратись для того, щоб її прорізати. Ну все, на цьому, на цьому відрізки роботи у нас ленточка поклеєна. Чудово.